Оксана Карп'юк, хвате писать книжки по англійській мові. Краще зайди на моє відео, подивися його, можливо, ти щось винесеш адекватне і поменше зробиш вправ на граматику. Пупсик, якщо ти бажаєш вивчити англійську мову, да, вивчити методом поліглотів, який существенно відрізняється від шкільної програми, і не всрати на це 11 років, то ласкаво тебе прошу до цього відео. First things first. Ізучення будь-якої мови конструюється на чотирьох базових навичках: говоріння, слухання, письмо і читання. Ось і все. Як дитина вчиться говорити? Вона слухає батьків. Крок номер один твого навчання — це англомовний контент. Ми будемо його споживати. Саме просте, що можна порекомендувати, це просто вімкнути YouTube. Там є маса розважального, наукового, музичного, англомовного контенту, який буде допомагати тобі розвиватися. Ось канали для саморозвитку, развлечений і ютубери, що ведуть блог. Не любиш YouTube? TikTok, Instagram тобі в допомогу, а Spotify з їхніми подкастами, а Netflix на оригінальній мові. Братики, ну ви по-любому знайдете, що чекнути. Постой на одну секунду і зауваж. Стой на одну секунду і зауваж. Інформація із цього відео неймовірно корисна. І якщо ти будеш записувати щось в замітки або збережеш це відео в плейлист, ти потім з нею можеш скористатися. Більшість із вас цього не зробить і проснеться на слідуще утро, все забувши. Практичний крок. Полазити по інсті, ютубові, тіктокові. Знайти, що ти будеш дивитися на англійській мові. Так, тобі вже не 5. Так, тобі вже не 4-5 років, та ти вмієш читати. Спробуй книжки. Знайди ту саму, яку все життя хотів прочитати. І купи її. Ну кого я обманюю? Ми ж з тобою пірати. <laughs> The Alchemist, EPUB, Free Download. Щось пишеш по типу цього, і тобі вибиває кучу варіантів, з яких ти можеш обрати. Візьми та пообіцяй, я цю книжку з-під землі достану. Всі книжки на англійській мові Сергійко прочитав в електронному форматі. І якщо ти маєш хоч якусь копійчину, ти можеш зайти на Amazon і придбати собі електронну книгу. Вона буде коштувати від 2 до 20 доларів. Як будеш дивитися контент, вруби субтитри. Чим би це тобі не читання? Субтитри на англійській. Кому капець як сложно, врубайте на зрозумілій вам мові. Просуміруємо. Read. Vocabulary or translator is your own hero. Про читання, слухання поговорили. Тепер час трандіти. В прямому смислі ти береш і уявляєш, що ти даєш комусь інтерв'ю. Або просто балакаєш сам з собою. Можеш описувати свою кімнату. Ну, коротше, давай я тобі сам самостійно покажу.
My light equipment look like this. It's my top and general lamp. It's my middle lamp that can be mobilized. Plus it's grabbing my phone. Insert a lowest lamp. As usual lamp. This is some tips for doing videos. This is my book, Oksana Karpyuk's After. Absolute shit that will not help you in any sphere of your life. Я б гордився тобою, аби ти знайшов іноземного друга по Діскорду і созванювався з ним. Ні, я навіть не гордився б тобою, я б завідував тобі. Є англійський як предмет у школі? Ну так балакай з учителем. Він тебе тоді підправить і скоректує твій розвиток. Як я кажу, не всри можливість. For this part of video, the actionable step is speak with yourself on English and to communicate with your foreign language teacher. Plus, find a Discord server friend. Епізод 4. Письмо. Пс-пс. Научіть мене хтось шутить. У нас опять Discord. Находиш бусурманський сервер і починаєш работать пальчиками. Я сам не вмію писати по-англійськи, але мені по боку на ту граматику. Колись я обов'язково навчуся, але ж ошибка — це не повод зупинятися. Всі свої нотатки, щоденники, плани пишемо по-англійськи. Таким чином ти будеш створювати оточення, і твій мізок буде постійно вивчати щось нове. Хоче він цього або ні. В школі треба написати есе? Ну, звісно, бери і роби його. Таким чином ти практикуєшся. Actionable step. Write. Don't be afraid of doing some mistakes. The inevitable part of learning. Що з переліченого я особисто роблю? По-перше, я читаю книжки. По-друге, я споживаю англомовний контент. По-третє, я пишу нотатки на англійській мові і я балакаю сам з собою. Будь ласка, не розповідайте це санітарам. І ще забув п'яте. Я активний на іноземних уроках. 75% людей вже вийшли з цього відео. Ти ще зі мною. Ми відрізняємося від їх. Я відмітив таймкодами самі важливіші моменти цього відео. Обов'язково перемотай, де написано "практичний крок", передивися ще раз його, якщо там по-англійськи, переводь, будь ласка. Тому що тут сама величезна інформація на всьому Ютубі. Я б не хотів би, щоб ти втрачав ту цінність, яка буде оцінюватися сотнями доларів. Стоп! Якщо я був тобі корисним, не забудь зберегти це відео в свій плейлист, наприклад, "смотреть позже". Ти про нього можеш забути, і воно загубиться в алгоритмах Ютубу. Кстати, у мене є відос про дистанційку. Я відмінник, який не вчить домашку. Якщо ти не знаєш ще цього секрету, можеш перейти подивитися.